Н та НН у прикметниках. Готові? Дивіться, ми з вами це правило вже вчили в п'ятому класі, коли говорили про подвоєння і подовження. Угу. Зараз згадуємо. Дивіться, якщо основа слова закінчувалася на якийсь інший приголосний або голосний, крім Н, ну, зазвичай на приголосний, так? Не на Н, на щось інше. І ми додаємо суфікс, в якому була буква Н. Скільки букв Н в сумі утвориться? Одна буква Н. Перевіряємо. Дивіться, було слово орел, основа закінчилася на будь-який приголосний, крім Н. Ми додаємо суфікс ин, отже, утворюється слово орлиний. Скільки Н в слові орлиний? Одна, бо другій нема звідки взятися, так? Будь-який. Будь-який суфікс з буквою Н може бути. Їн, наприклад, там соловей, солов'їний, те саме, так? Дивіться, таке слово буква. А запис який буде? Буквений. Скільки буде Н? Бо другій нема звідки взятися, тому що в слові буква не було Н, так, в основі? Уловили? Уловили. Тобто, якщо основа слова закінчувалася не на Н, і ми додаємо суфікс з буквою Н, то в нас скільки Н? Одна. Тепер дивимося. Друге правило тут. Ну, перше правило в колонці, коли буде дві Н. Якщо основа слова закінчувалася на Н, і ми додаємо будь-який суфікс, який містить теж букву Н, скільки букв Н утвориться в слові? Дві Н. Дивіться, наприклад, було слово вагон, основа закінчилася на Н, додаємо суфікс Н, утворюється вагонний. Так? Було слово осінь, додаємо суфікс з буквою Н, утворюється осінній. Тут є запитання? Нема запитань. Так, тепер далі дивимося. Можуть бути суфікси ан, ян і ен. Якщо цей суфікс не наголошений, то в ньому буде одна буква Н. Дивіться, наприклад, слово глиняний. Наголос куди падає? Глиняний. Суфікс ян наголошений? Ні, значить в ньому одна буква Н. Так? Солом'яний. Ян не наголошений, значить одна буква Н. Це зрозуміло? Натомість, якщо суфікси ан, н, ян, ен в слові будуть наголошені і вони вказують на найвищу міру ознаки, то тоді ми пишемо з вами дві букви Н. Дивіться, несказанний наголос, бачите, впав на суфікс ан. І несказанний – це невимовний, тому пишемо з двома Н. Незрівнянний. Наголос падає на суфікс ян, значить дві букви Н. Височенний. Наголос падає на суфікс Н, значить дві букви Н. А якщо я скажу незрівняний, Буде скільки Н? Одна, бо суфікс не наголошений. Зрозуміли? Так само є несказаний. Скільки Н буде? Одна, а несказанний? Дві. Зрозуміли? Тобто, якщо суфікс наголошений, дві Н, якщо суфікс не наголошений, одна Н. Уловили? Уловили. Далі. Слова, які треба запам'ятати, в них буде одна буква Н. Жаданий, довгожданий, скажений, навіжений і шалений ще. Тут питання є? Слова оці раджу запам'ятати обов'язково. Почули? Вони часто є в тестах. Так, далі. Дивіться, що ще. Також дві букви Н ми пишемо в старослов'янських словах. Благословенний, блаженний, священний, огненний, окаянний, стражденний. Угу. І в прикметнику божественний. Це теж треба запам'ятати. Це слова винятки. Що? Винятки, їх треба просто запам'ятати.